Вітаю всіх! Після збору врожаю, цибулі, часнику, картоплі, кавунів звільняється ділянка. Земля на ній виснажена. Якщо нічого не робити, то буде заростати бур'янами, а також під дією сонця, вітру погіршиться структура. Тому, щоб оздоровити ґрунт, збагатити азотом, калієм, розпушити, сіємо сидерати. Це рослини-лікарі, які лікують ґрунт від хвороботворних бактерій, а також проганяють з ділянки шкідників, ну і покращують склад ґрунту, розпушують його. Сидерати – це і гірчиця, горох, ріпак, фацелія, овес, редька, ну і інші. Вибираючи сидерат, добре врахувати, які рослини росли на ділянці. Після картоплі добре посіяти гірчицю або редьку, коріння яких насичене ефірними оліями і пригнічує розвиток збудників багатьох хворіб, а також відганяє дротяників, нематоду. А після капусти, кабачків, огірків добре посіяти бобові сидерати, які збагатять ґрунт азотом, а ще краще їх змішати. Сіяти не один, а декілька, наприклад, горох, овес, і от навіть і тут можна додати ще й фацелію. Ґрунт чудово оздоровиться, розпушиться і очиститься від паразитів, а також збудників хворіб. Крім овесу і гірчиці, я ще сію чорнобривці. Чорнобривці теж оздоровлюють ґрунт і виконують роль сидератів, змінюють структуру ґрунту, плюс фунгіциди їх знищують грибкові інфекції, що викликає фузаріоз у рослин, та ще й борються з бур'янами. У чорнобривці пахнуть не тільки стебла й листя, а й коріння. І от завдяки тому, що пахне стебло, вони відлякують таких шкідників, як білокрилку, попелицю, капустяну міль та навіть цього колорадського жука. Та не можна сказати, що сто відсотків шкідників не буде на культурах, але не буде в такій великій кількості, тому варто насаджувати і чорнобривці. Далі, вони відлякують і шкідників, які живуть в ґрунті завдяки тому, що пахне їхнє коріння. Не подобається цей запах і дротяникам, і медведці, а також нематодам, таким мікроскопічним черв'якам. Ну і крім цього, вони збагачують ґрунт азотом, фосфором, калієм, а це робить його родючим. Тому я вже не один рік сію багато чорнобривців, збираю своє насіння і використовую як сидерати, не треба затрачати кошти, і велика від цього користь.
Ось на цій ділянці в мене росли кавуни. Плоди я вже позбирала, грядку підчистила, якраз підготувала до посіву сидератів. Її не потрібно перекопувати, достатньо розпушити грабельками або грацькою, або навіть і мотичкою, а якщо сухо, добре пролити водою. Я тут планую садити на зиму часник. Саме зараз якраз посіяти такі сидерати, як гірчицю з чорнобривцями. Достатньо місяця часу, щоб все гарно проросло. І десь після двадцятого жовтня перекопаю і посаджу часник. Швидше не планувала садити, тому що якраз недавно зібрала кавуни. А сіяти гірчицю найкраще в вересні, тому що в серпні її дошкуляє блішка, і рослинка може не прорости. А зараз цієї комахи немає, і гірчиця собі гарно буде спокійно рости. Гірчиця добра тим, що добре розпушує ґрунт, в нього легше проникає вода і повітря, в ґрунті більше розводиться черв'яків, мікроорганізмів, плюс вона гарно бореться з бур'янами. Ну і крім цього, маючи ефірні масла, відганяє комах шкідників і захищає майбутні рослини від грибкових захворювань. В неї хоч і невеликій кількості, але теж є азот, фосфор і калій. Цим вона збагачує ґрунт, і тому я собі планую тут посів гірчиці та плюс ще з чорнобривцями, які теж збагатять ґрунт своїми такими корисними речовинами. Скільки ж висівати насіння сидератів? В садових магазинах продавці повинні бути в цьому обізнані. А ще, коли ми купуємо сидерати, і на них може бути навіть інструкція, отож читаємо її уважно. Якщо немає інструкції, то норма висіву дрібного насіння сто грам на одну сотку, а грубшого від двохсот до чотирьохсот грам. І ось маємо, гірчиці я сію двісті грам на одну сотку. Гірчиця сходить на третю-п'яту добу при нормальній вологості. Якщо сухо, її треба підливати. І нічим не підживляти, вона сама є гарним добривом. Гірчиця гарно переносить заморозки, і через місяць вона вже готова. Її можна заробляти в ґрунт, і велика від цього буде користь. Посіявши насіння сидерату, я його заробляю, тут використовую або грабельки, або грацьку, ну і обов'язково підливаю. Найкращий спосіб посіву сидератів – це розсип, а не рядками. Так ділянка не буде заростати бур'янами. А ще щодо посіву, то треба дотримуватися сівозміни, не вирощувати один і той самий сидерат рік у рік. І не допускати, щоб стебло здерев'яніло, бо буде потім довго перегнивати.
Не допускати визрівання насіння, адже насіннячко буде падати на ґрунт, потім рослинки будуть проростати, ну і будуть засмічувати нам ділянку, на якій вже будуть рости якісь культурні рослини. Тож дотримуємося таких незначних порад і будемо мати велику користь від того, що посіяли сидерати і оздоровили ґрунт. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!